Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область, моя теплиця, і трошки покажу свої камелії. Чому покажу? Тому що я нарешті отримала довгоочікувану камелію Cupido. Дуже-дуже я її хотіла. Ця камелія дуже мені е, подобалась спочатку. Ще я узимку, взимку е, Флорінда привезла такі камелії. Я змогла, вистачило мені один кущик, я змогла купити, але ж я зробила велику помилку. Я заказала рослину собі тут у село, де в мене приватний будинок знаходиться з теплицями, сюди на, на село, на своє заказала на нову пошту. Тут у нас є відділення. Якщо б я заказала у Київ або, ну, в Українку хоча б, це недалеко, але ж ну так вийшло, вирішила спробувати. І чого я вирішила спробувати, коли мені, <laughs> мені їхала оця камелія? Я не знаю, треба було спробувати, мабуть, на якоїсь, мабуть, простішої рослини, а чи на якихось там не, не, неживих, неживих речах. Але ж так вийшло, що були морози, і були морози сильні. І де вона в них тіліпалася, я не знаю, бо вона спочатку там вона, я відслідковувала маршрут, спочатку вона на Обухів поїхала, після Обухіва на Ржищів, а потім сюди, в общем, там була така колготня. І де вона в них тіліпалася, я не знаю, мабуть, і на вулиці стояла, і в неопалюваних приміщеннях стояла. Ну, вона підмерзла, і підмерзла вона добряче. А камелія Cupido, це камелія виду Росторніана, вона не морозовитривала. Їй заявляють температуру мінус дванадцять, але ж це природні умови. І я вважаю, що вона, якщо, ну, було тоді, мабуть, і мінус п'ятнадцять, і вона ж була не короткочасно, може, може, всю ніч, може, вона стояла. То, що вона стрес отримала, і листя все було мерзле. Коли я розпакувала нарешті, я побачила листя все, воно не просто відпало, воно було темне-темно-зелене, темно-зелене, ну, підмерзле. Листя все, всі відвалилися всі. Я її перевалила, я її замочувала в радіфармі, висадила в теракотовий горщик, нянчилась, вона відсушувалась, відсушувалась, і так вона і загинула. Нічого не змогла я зробити. Вже Ну, я ж, <laughs> я ж не фея, тому всі заходи, всі заходи для реанімації я е, випробувала, що мог-, що мо-, що могла, але ж я не всесильна і нічого я не змогла зробити. Вона по-, загинула в мене. І нарешті я дочекалася, що, е, Флорінда отримали ще такі рослини. Я заказала і зараз да, дуже-дуже рада. Е, це камелія незвичайна, не японська, вона виду растарніана, не морозовитривала, так як більшість, тому що практично всі японські камелії, плюс-мінус, вони, е, від, е, мінус шістнадцяти і вище, і нижче, і нижче. Мінус шістнадцять вони отримують, е, вісімнадцять десь пишуть, сасанки деякі пишуть двадцять два, але ж, ну, практично дванадцять я не бачила у японок, що було написано. А тут дванадцять, і, мабуть, якщо д-, пишуть дванадцять, то може там десять, а то і вісім. І якщо вона при мінус п'ятнадцяти довго була на вулиці, то, в принципі, так воно, так вона і загинула в мене. Нічого не змогла я зробити, бо крім листя в-, е, змерзло і коріння. А коріння має мікорізу, і якщо загинула мікоріза, це вже все. Ну, про сумне годі. Так, зараз я її маю. Така вона красива, вона приїхала із квітами, із бутонами. Ще є бутони, ще продовжує вона розкриватися. Е, нагадує такий, знаєте, сад на вулиці, коли вже квітнуть плодові дерева. Рясні, рясні такі невеличкі квіточки. Білі з рожевими такими плямками. Ну, дуже вона ніжна, дуже вона красива. Тут зараз у горщику дві рослини. І ви знаєте, що приємно, всі камелії в мене відцвіли. Ще одну нещасну квіточку тримає долонега, там ще рекордсмен. Дуже довго вона, це моя пересорт Кембл, вона цю квітку тримає вже другий тиждень. А всі інші камелії відцвіли. І дуже приємно, що ще ось я трошки побачу цвітіння однієї камелії. Е, одночасно з нею я придбала камелію дуже цікаву, називається вона Winter Perfume Pearl.
Вона має простенькі квіточки, але, але вона ароматна. Це ароматний гібрид. Вона дуже-дуже приємно пахне. Якщо в сасанквах я не дуже розумію цей аромат, він такий, ну, парфумірований, але трохи дивний для мене, то ця камелія Winter Perfume Pearl, вона дуже приємно пахне. Дуже. Я так принюхуватись, не нахилятися треба, щоб понюхати, але ж коли я розпакувала, вона у коробці була, і я розпакувала, то я відразу відчула аромат. Зараз теплиця велика і місця багато, де ще вікна на провітрювання відкриті. І зараз тут воно так розсіялося, що треба нахилятися. Але ж я уявляю, коли кущик повністю розквітне і буде великим, і коли вони всі зацвітуть, це буде бомба. І ще так мені тут свезло дуже непогано, неочікувано. Ця камелія приїхала для, до мене, такий кущик був, горщик був з п'яти рослин. І коли я її почала перевалювати, розпушувати коріння трошки, я побачила, що, <clears throat> що, мабуть, не так давно, не так сильно давно її посадили, декілька рослин, об'єднали в одному горщику. Мабуть, побачили, що рослина така, вони ж кромсають, бачите, вони як їх ріжуть. Побачили, що рослина така трохи лисувата, ем, така не досить непрезентабельна, плюс ще і квіточка не кожен від, ну, зможе <laughs> оцінити таку специфічну квіточку простеньку. Вони е, вирішили, щоб, мабуть, щоб воно коштувало, ця рослина подорожче, вони вирішили об'єднати кущики. Об'єднали нещодавно, тому що вони не встигли ще переплестися між собою. І я практично без пошкоджень, ну трошки, може, я там надірвала, надрізала, але більш-менш непогано то, що прирісти тільки почалися, бачите, якщо прирісти були б великі, була б проблема. Але ж прирісти поки що, поки що маленькі, і я роз'єдинила, і вийшло в мене два, дві рослини по два, два горщика по дві рослини, і один, ось він стоїть, бачите, горщик з однією рослиною. Тут я вже не змогла розділити оцей кущик і оцей, бо вони дуже так міцно трималися один до одного. Посаджені вони були чорті як, криво-косо, от бачите, навіть оця так росте.
Хрест-нахрест. І отак воно, що попало, отак було натикано. І, на щастя, що не, не, не зовсім переплетено, і я розсадила. Можна буде спостерігати, до речі, що одну я посадила рослину в теракоту, одну в цей розумний дурний горщик і третю у звичайний. Я весь час, мабуть, вже <laughs> пропагандую ці теракотові горщики. Знов вони зникли у нас з епіцентру, зараза. Залишились дуже-дуже великі і дуже-дуже дорогі. І не вдалося мені зараз їх купити. Якщо є можливість, купуйте. Якщо немає можливості, ну що поробиш? У мене, в мене більшість практично росте в звичайних горщиках, горщиках і почувають вони себе добре. Просто в теракоті рослина, якщо ви на вулицю її винесете, вона більше вам пробачить косяків з поливом, там, бо глина теракотова, яка наглазурована, воно, вона і вологу і тримає, і повільно її віддає, і коріння дихає. Це дуже-дуже корисно для камелії. Для, для всіх рослин це корисно. Так що, якщо зможете, буде така у вас, така у вас дача, що ви побачите десь, то купуйте. Ну, ні, так ні, я ж кажу, що в звичайних горщиках вони теж ростуть непогано. Нормально. Так, і оця, оця камелія, вона дуже ароматна. Вона теж пишуть про неї, що вон, що вона не, так, не мороза витривала сильно. Вона теж, теж десять або дванадцять градусів витримує мінус. Ну, але ж я не збираюсь її тримати при такій температурі. Якщо в мене тут і знижувалася, коли не було опалення температура у теплиці, то, ну, може, близько нуля було, і камелії це дуже, навіть це дуже подобалось. Ну от, ще так покажу вам, які хащі в мене. Бачите, які красиві? Прирости теж красиві. Деякі вже визрівають, вже давношні. Ще хочу показати, знов я показую, коли свої камелії, показую вам азалії. Це для мене відкриття, ця рослина. Ви бачите, скільки довго тримається цвітіння. Мені це дуже подобається. Бачу, що вони в мене так розрослися. Їм в мене гарно.
І я думаю, що будемо рости і цвісти далі. Побачимо, як буде. Але ж квітки тримаються довго, і це класно. Класно і дуже приємно. Ну, ось, в принципі, все, що, все, що я вам хотіла показати. Цвітіння завершилося. Дуже жаль, ну нічого, будемо чекати наступного. Літо, літо промине миттєво, як це весь час буває. Не встигнеш і подумати про те літо, як його... І вже осінь. А осінь пару місяців і знов почнуть, <laughs> почнуть цвісти камелії. Зараз, е, хто має камелії, в кого вони вже відцвіли, можна обробляти від шкідників. Якщо ви візуально нічого не бачите, просто бачите, ну, камелія виглядає досить непогано, нічого такого, е, ви, там, щоб воно там листя було некрасиве, якесь покоцане чи там щось таке. Якщо цього ви не бачите, просто зробіть профілактику. Вона вам е, зайва не буде. Можна е, обробити баковим раствором Актара плюс Хорус, е, зробити такий розчин і обробити рослини, коли вже вони відцвіли. Актара дуже непогано працює, якщо там є якісь натяки на червеця або щитівку. Це дуже полюбляє. Ця гадіна дуже полюбляє камелії. Ось. І грибкові захворювання теж можуть прилипнути. Треба обробити. А там далі будете дивитися. Ну, я ж кажу, що не зайве буде обробити для профілактики. Якщо ви камелію свою отримали і пересадили, то удобрювати не треба. Будете удобрювати камелію влітку. Зараз не треба цього робити. Якщо ви камелію не пересаджували, то можна десь уже спочатку, спочатку середині травня вже потрошку, потрошку додавати якесь підживлення. Я вже показувала, що я купила. Хотіла ще купити і вже не було. Уявіть, що тільки вони отримали і вже розпродали. У епіцентрі отака, ще раз показую вам, отак, отаке добриво для рододендронів, азалій, гортензій і голубіки, лохини.
І ще вам нагадую, хто не, хто не дивився ой, мої попередні відео, ще вам нагадую, що якщо написано е, в інструкції е, концентрація розчину, вам треба робити його в половину, в половину, як використовувати, як я вам казала. Якщо е, на, е, грубо говоря, <laughs> грубо кажучи, на один е, літр розчину, там, наприклад, е, п'ять грамів, п'ять грамів е, добрива, то ви розводите не ці п'ять грамів не на літр, а на два літри. Так, я думаю, зрозуміло. Менше концентрації робить розчин. І підживлювати досить часто не треба. Я підживлюю камелії, ну, може, два рази на сезон. Десь так. Гранульована сірка буде не зайвою. Якщо, знов-таки, якщо ви не перевалювали рослину, не пересаджували у новий субстрат кислий, а вона ще продовжує вас, ну, не, ви, не виросла вона, ще вона не освоїла горщик. Це, в принципі, легко провірити і так витрусити, подивитися, скільки там ще ґрунту. Якщо вона ви, ви, вилізе такою цілою паскою вже, такою формою, то треба вже збільшувати горщик. Якщо ще так вони, ви бачите, що вона ще так тягнеться і паска така ціла, така форма не вилазить, то не, не треба її пересаджувати. І якщо ви не пересаджували, то треба трохи додати гранульованої сірки. Вона, як розказувала вам, вже розповідала, вона повільно розкладається дуже, там вона довго лежить, але ж свою справу вона робить. Ну і що ще я хотіла розказати, якщо будуть питання. Якщо є можливість, виносьте, виносьте рослини на вулицю, бо на вулиці зовсім-зовсім інша картина. А якщо рослини у вас на лоджіях, на, на балконах, то вам треба купувати, ну я так вважаю, якщо у вас немає вільного часу для того, щоб виходити і прискати камелії, то треба купувати зволожувач повітря. Ну, я так вважаю, бо камелія, вона дуже-дуже... Ну, це, це рослина вологих, вологих регіонів. Китай, Китай, Японія, там вологі, вологі такі ліси, де вона росте. І вона дуже любить вологу. Якщо сухе, жарке, таке палке повітря, це їй не подобається, вона погано росте. Може, вона і не загине, але їй буде дискомфортно.
А на вулиці, на вулиці все ж таки якийсь вітерець, вночі е, перепад, вночі не так жарко. Е, ну, зовсім, зовсім інша картина. Бо в хаті більш мороки буде. Ви зможете умови зробити відповідні, але ж, ну, якщо вона ж на лоджії, що іншого виходу у вас немає. От так от. Показала вам. Так цікаво, зараз от пересадила і вже такі фантазії, що ж буде в наступному році, як же вона зацвіте, як вона розростеться, вже такі думки. Після цього я змонтую всі свої фотки за весь період цвітіння камелій і покажу вам, виставлю окремо. На все добре, до побачення!